Тільці. Що очікує тільців у 26-му році? Так, тут справи в нас з дітями. Це саме-саме перше. І, до речі, тут також прогортаються як вибір варіантів, вибір якоїсь інформації, якоїсь нової справи, і, можливо, це і по дітям також. Можливо, ваша дитина що-то буде для себе нового шукати. З якоюсь стабільністю буде покінчено. Тобто тут у нас все йшло, йшло в 25-му році, потім закінчилось. Ну, у нас тут сонце і карта смерті перевернуті вдвох, то я їх читаю як прямі. Тримайтеся, сил у вас буде, до речі, добре. Сил і стійкості. Такі, до речі, я хочу сказати, серйозні зміни. Щось нове, несуче, до речі, щось хороше. Тільці, тут у вас даже проявлення чого-то нового в матеріальному плані, чого не було в минулому році. Карта від сотника говорить про те, що продумували добре, всі деталі. Хто-то буде пробувати вас поставити в стойло. Бачите, маг – це досвід ваш, це ваші знання, ваші таланти. І тут ми стоїмо тільки тому, що хто-то, що-то, де-то сказав. Стій, мовчи. І ви, як знаєте, чи чекатимете якого-то часу для себе, підходящого моменту. Ну, тут, до речі, карти говорять, що, можливо, навіть хто-то на кого-то будете сподіватися, але ця людина скине на вас свої обов'язки, будете тягнути це самі. Так що дуже акуратно з якимись ідеями або пропозиціями стосовно вас. Ніхрена я не похудію нахер. Сидю, плачу, все. <laughs> Ну, таке, бачите, з дієтами ніяк.